Тренажер для ППО створили винахідники з Дніпра. Збивати шахеди вчаться в окулярах віртуальної реальності, а замість ігрового джойстика – копія кулемета. Чи дієве таке тренування, з'ясовувала Софія Москаленко.
Есть сбитие. Это последний пятый шахед из первой группы.
Антон одну за одною знищує ворожі цілі у віртуальній реальності. На його голові шолом, який створює ілюзію присутності в полі. У небі він бачить шахеди і має збити кожен з них. Аби все відчувалося по-справжньому, чоловік стріляє з конструкції, що вагою і формою повторює справжній кулемет.
Ручки полностью.
Ручки повністю скопійовані з кулемета Браунінг. Навантаження на руки стрільця може регулюватися від 1 до 6 кілограмів. Тож ми спеціально створили вантаж, який регулюється і задається навантаження.
А ще конструкція обертається, як справжній кулемет, і може регулюватися по висоті під ріст курсанта. Над цим тренажером винахідники з Дніпра працювали 1,5 року.
60% шахедів збиваються після того, як військові пройшли курси на цьому тренажері.
Аби зімітувати реальні умови, розробники створили денний і нічний режим роботи тренажера. Також у програмі налаштовується кількість безпілотників, напрямок польоту і швидкість. А отже, боєць має розрахувати удар по цілі, що постійно рухається.
Три типа.
Три типи прицілів реалізовані: прицільна планка, зенітні кільця і тепловізійний приціл, бо вони працюють вночі.
Цю систему можна використовувати і в якості підготовки цивільних до військової служби. Її презентували в одному з університетів. І першими віртуально позбивати шахеди спробували жінки.
Важливо, безумовно, мати якісь навички, мабуть, стрільби, щоб не лупити так, як я лупила, просто <laughs> навмання і врешті попадала.
Одна з найголовніших переваг такого тренажера – його ціна. Зібрати цю систему з нуля коштує 200 тисяч гривень, тоді як навчання на полігоні обходиться значно дорожче.
Орієнтована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь 120 тисяч доларів. Сюди входять полігони, сюди входять мішені.
Розробники постійно оновлюють свою програму. Наприклад, останнім часом ворог став використовувати нові безпілотники.
Сейчас
Зараз є шахед, який з пробиттям в крилі продовжує летіти, тому треба змінити попадання не двома кулями, а чотирма-шістьма в корпус.
4-6 в корпус.
Нині військові центри по всій країні вже придбали 16 таких тренажерів, і розробники мають замовлення ще на 60 установок. Водночас працюють над новою ідеєю. Хочуть зробити імітацію РПГ і зенітної установки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.